Сьогодні пропоную приготувати смачний і ароматний лимончелло. Це дижестив, подається наприкінці їжі і чудово освіжає. Саме те, що треба для різдвяних і новорічних свят.
Вітаю! Одразу не забудьте поставити вподобайку цьому рецепту, підписуйтесь на канал і давайте почнемо готувати.
Всі інгредієнти я продублюю під відео і також напишу, як приготувати лимончелло зі спирту. Лимони ретельно вимити і обдати укропом, а потім зняти цедру, не зачіпаючи білу частину. Заливаю цедри горілкою і відставляю на три, п'ять, шість днів. Приблизно так. Я відставляла на три дні, бо поспішала відзняти для вас цей рецепт. Щодня отаким чином перемішую. До цукру додаю воду, ставлю на вогонь і, помішуючи, доводжу до температури, коли цукор розчиниться, але сам сироп до кипіння доводити не треба. Дала охолонути до кімнатної температури. Лимонну настойку процедила через марлю і вливаю в цукровий сироп. Готовий лікер відставляю ще на пару днів, зберігати просто в шафі. Подавати лимончелло треба правильно. Перед вживанням відправляєте пляшку з лимончелло в морозильну камеру і туди ж відправляєте чарку для подачі. Неймовірно смачний напій для різдвяних і новорічних свят. Обов'язково приготуйте і напишіть свої відгуки.
Ось такий смачний і простий рецепт сьогодні був. Обов'язково напишіть, чи будете ви готувати, пишіть, будь ласка, свої відгуки, а я на цьому буду з вами прощатися. До нових відео і до нових зустрічей. До нових смачних рецептів!